Позачергова сесія Хмельницької міської ради. У залі тридцять один депутат, на порядку денному п'ятнадцять питань. Перше – про перейменування, зміну типу та присвоєння імені школам громади. Зокрема, ен ве о номер п'ять імені Сергія Єфремова та ен ве о номер шість стали гімназіями номер двадцять та номер двадцять шість відповідно. А школа номер чотирнадцять, яка стала гімназією номер двадцять п'ять, ще й отримала ім'я Вадима Ангела. Це полеглий герой російсько-української війни, який тут навчався.
У нас вже понад рік функціонують всі наші заклади загальної середньої освіти в новому форматі, ліцеї, гімназії, заклади початкової освіти. Сьогодні ми змінили типи гімназійні, ну і вже, по суті, з першого вересня ці заклади, типи яких ми змінили, будуть працювати в повноцінному форматі гімназій.
Хмельницькводоканал візьме кредит, аби придбати дві когенераційні установки. Дозвіл на це комунальному підприємству сьогодні надали депутати. Сума позики – шістдесят мільйонів гривень. Її водоканал отримає у межах програми п'ять сім дев'ять.
Ці дві когенераційних установки будуть працювати на двох надзвичайно важливих об'єктах критичної інфраструктури, які забезпечують роботу каналізаційного господарства і очисних споруд. Робимо ми це для того, аби ці два об'єкти не залежали від електропостачання. У випадку, якщо ми встановимо ка ге у, ці об'єкти зможуть працювати навіть у випадку повної відсутності електроенергії.
Наразі у Хмельницькому на об'єктах теплокомуненерго є п'ятнадцять когенераційних установок. За словами міського голови, ще чотири малопотужних передасть Агентство США з міжнародного розвитку.
Ну і маємо ще один проект з приватним інвестором, який дасть змогу нам ще до наших семи з половиною мегаватт мати тридцять п'ять з половиною мегаватт власної генерації і електроенергії, і теплової енергії. І це дасть нам змогу, ну, дуже суттєво е, забезпечити ресурс, особливо напередодні надзвичайно складної зими.
Ще одне рішення, яке підтримали на сесії, стосується майбутнього індустріального парку. Там будуватимуть інженерні мережі і сподіваються на підтримку державного бюджету.
Ми зараз подаємо заявку на державне фінансування, у нас державне співфінансування нашого індустріального парку. Ми робимо, незважаючи на складнощі, частину інженерних мереж, для того, щоб індустріальний парк наш був максимально привабливий для внутрішнього інвестора, для зовнішнього інвестора, отримав державне фінансування, ну і, власне, був працюючим.
Інші питання стосувалися термінового внесення змін до раніше прийнятих сесією рішень на вимогу антимонопольного комітету. Чергова сесія Хмельницької міської ради відбудеться всередині серпня, каже міський голова. На ній збираються приймати зміни до бюджету за підсумками першого півріччя і виділяти гроші на оборону. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.